Чому Ісус не мав сторінки в соцмережах, але про нього знав весь світ або знав світ? Ну, дивіться, <laughs> чому Ісус не мав сторінки в соцмережах, то, понятно, в той час не було цього, але я розумію суть питання, що про нього знав весь світ. Ну, давайте так, будемо чесні. На той момент ми не можемо сказати, що весь світ знав. Ми можемо сказати, є декілька біблійних свідчень, де написано, що коли до Ісуса прийшли вже греки, то Ісус сказав, прийшов час, Отче, звершувати твою волю. І це був час розуміти, що Він скоро має бути розп'ятим. Ісус це чітко зрозумів. Тому що істина про нього ширилась, тому що Ісус дійсно виконував місію свого Небесного Отця. Але в чому була ця місія і чому ця місія стала відома? І ми зараз подивимося, як це стало відомо і чому сьогодні про ім'я Ісуса знає весь світ. Євангеліє від Матвія, 4 розділ, і читаємо з вами з 23 по 25 вірш. Тож Ісус ходив по всій Галілеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та зціляючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлась про нього чутка по всій Сирії, і привели до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, лунатиків і паралізованих, і він оздоровлював їх. І з ним ішло багато людей з Галілеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї і з Йорданія. Тобто ми бачимо, що Юдея і Самарія точно чули про нього, і навколишні міста, і території, і навіть Сирія. Написано, що розійшлась про нього чутка по всій Сирії. Але чому розійшлось? Дивіться, всі думають, що про зцілення в першу чергу. Ні. Він ходив по синагогах їхніх, проповідуючи Євангелію Царства. Найперше, що робив Ісус, це проповідував Євангелію Царства. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Він говорив про вічне життя, про спасіння, яке люди мають в подарунок від Нього, від Небесного Отця. І далі написано, та зцілював всяку недугу, всяку хворобу в народі. Тобто, найперше, що робив Ісус, це проповідував Євангелію Царства. І ось це є секрет успіху. Друзі, якщо сьогодні ми готові виконувати волю Божу, проповідувати Євангеліє Царства, ось це є запорука того, що люди будуть приходити до Бога, найперше. Другий момент, на що я хочу звернути увагу, це Євангеліє від Марка. Ну, до прикладу, перший розділ теж говорить про це, з 14 вірша. І після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов в Галілею і проповідував радісну звістку Царства Божого. І Він сказав, сповнився час і наблизилось царство, покайтесь і віруйте в Євангеліє. І далі написано, що він кличе учнів. Але от саме третій розділ, і дуже цікаво, що третій розділ, обов'язково для себе почитайте з 7 вірша по 19, але й там описується дуже цікава історія. Я так вибірково деякі вірші вам прочитаю. Євангеліє від Марка, третій розділ, І сьомий вірш і далі. А Ісус, відійшовши зі своїми учнями до моря, і багато людей пішли за ним з Галілеї та Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, і з Йордання, з Тира й Сидона. Великий натовп, почувши, що робив він, зібрались до нього. І сказав своїм учням приготувати човен, щоб народ не тіснив його. І він оздоровив багатьох, а також ті, хто мав недуги, кидались до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до ліць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий». Та він суворо наказав їм, щоб не виявили його. І ось дивіться, що далі, 13-й вірш. Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. І він призначив 12, яких назвав апостолами, аби були з ним, і щоб посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів, і призначив 12 і дав Симону ім'я Петро. І далі перераховуються імена апостолів. Але цікава річ, якщо ви помітите цікаву дуже тенденцію. Що відбувається? До Ісуса приходить багато народу з різних територій, і, здається, це час Ісуса проповідувати, це час Ісуса більш присвятити людям, оце його такий зірковий час. Що Він робить? Написано, Він вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. І Він призначив 12. Тобто, коли Ісус побачив, що про нього почуло дуже багато людей з різних територій місць, Він вибирає 12 і починає їх навчати і призначати для служіння. Тобто, Ісус розуміє, що таке масштабувати служіння. Він розуміє, що Він є один і Він в тілі. Так, Він Син Божий, так, Він має владу, але Він один тут знаходиться. І він починає готувати учнів, знаючи свою місію і своє служіння, і про свою смерть і страждання, і про своє вознесіння. Він починає готувати учнів, які в свою чергу готували інших. І ми бачимо, що на сьогоднішній день, як ви записали в своєму питанні, про нього знає весь світ. Тому що сьогодні в світі близько 2,5, навіть більше мільярдів християн є. Ось, друзі, мудра стратегія, якою йде Ісус. Звичайно, чи всі люди, які знають Ісуса, означає, що будуть спасені і вірять в Нього? Думаю, що ні, тому що є багато номінальних людей, або, ну, так хтось вчив, так хтось сказав, але є багато щиро віруючих людей. Тобто головна ідея – Ісус ходить і проповідує, і це дуже важливо, Євангелію Царства, тобто прямі слова «покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Другий момент, що робить Ісус, Він готує своїх наступників, які в свою чергу готують наступників. Ось ми бачимо, як проповідь Євангелія шириться через людей. І ми бачимо, як ті люди, які були з Ісусом, які чули Ісуса, потім йдуть і проповідують в своїх місцях. І ми бачимо, коли апостоли приходять в певні місця, там вже є віруючі, які там від Івана почули, або від самого Ісуса почули, і які вже вірили, які вже вивчали, які вже служили. Тому, друзі, ось тут дуже і дуже важливо проповідувати правильну вістку, ту, яку закликає Господь. Власне, це робив Ісус, і в цьому був секрет успіху.
І це саме було потрібно людям, саме спасіння, саме прощення гріхів в першу чергу, саме покаяння. Далі, звичайно, чудеса, нагодувати, зцілити, допомогти, але й найперше це прощення і спасіння. І сьогодні вістка Божа не змінилася. Спасіння Ісус готовий подарувати кожному, хто приходить до Нього. І Він закликає, каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Несіть цю вістку проповіді і ви, і будьте справжніми учнями Ісуса. Як зрозуміти, що Бог ревнивий? Чи можуть ревнощі бути рисою любові? Ну, так, дійсно, Біблія неодноразово називає Бога ревнивим. До прикладу, давайте декілька віршів зразу про це прочитаємо. Книга «Вихід», 34 розділ і 14 вірш. Там написано наступне. «Ви не смійте поклонятись іншому Богові, адже Господнє ім'я ревниве, Він є ревнивим Богом». І далі говориться, що не будете порушувати заповіт, служити іншим богам, тільки Богові. Ще один – це повторення закону, 4 розділ і 23, 24 вірші. «Тому стережіться, щоб ви не забули заповіта Господа вашого Бога, який він уклав з вами, і не зробіть собі жодної різьбленої подоби, як наказав вам Господь ваш Бог. Адже Господь ваш Бог є нищівним вогнем, Він ревнивий Бог». І давайте ще один вірш, який записаний в Ісаї 42 розділ і 8 вірш. Там написано наступне. «Я Господь, таке моє ім'я, не поступлюсь своєю славою іншому, своєї хвали не віддам різьбленим ідолам». Зауважте цікаву річ. Всюди тут, де говориться про те, що Бог ревнивий, він говорить по відношенню, що він не буде терпіти, коли люди будуть ніби йому служити, і в той же самий час служити ідолам. Він каже, своєї слави я нікому не віддам. Тобто, ось ця ревність, яку перекладають автори, ну це таке найближче слово, яким, напевно, можна було перекласти, це мається на увазі, що Бог каже, я є такий, і я нікому не поступлюсь. Тобто, чи можна це порівняти до людської ревності? Думаю, що не зовсім. Дивіться, у цих текстах ревність, єврейське слово «кана», якщо я правильно читаю, воно означає палаючу відданість, непохитну любов і захист стосунків від зради, якщо так по змісту дивитися. Бог прирівнює ідолопоклонство до духовної невірності, як у подружжі. Тому його ревність спрямована проти всього, що віддаляє людину від нього. Ось зауважте, в чому суть Божої ревності. Божа ревність – це активне прагнення зберегти любовний союз між Богом і його народом, між Богом і його дітьми. Вона народжується, ця ревність, не з заздрості, а з любові. Бог створив людину для спілкування з собою, тому будь-яке відхилення від цієї мети – це і є, по суті, духовна зрада. Як чоловік ревнує свою дружину, коли її серце відходить до іншого, так і Бог ревнує свій народ, коли той звертається до інших богів, матеріальних, духовних чи егоїстичних.
Таким чином, ревність Бога – це любов, яка не байдужа, яка не може мовчки дивитись на зраду, бо любов завжди прагне вірності. Але знову ж таки, коли ми говоримо з точки зору людини, що людська ревність приводить до поганих вчинків, до жахливих вчинків, до безумних вчинків, то ми бачимо, що Божа ревність, про яку ми читаємо в Біблії, ця Божа відданість, вірність, Бог сам її підтверджує, і Він навпаки допомагає людині змінюватись і ставати кращою. Божа ревність не є безглуздою, як ми можемо бачити часто в людях. Вона є принципово вірною, і Бог завжди нагадує свій заповіт. І знову ж таки, ось це слово «кана», воно означає палаючу відданість, непохитну любов, захист стосунків від зради. Тобто ревність не з підозр, не з страху, а саме з принципів, які Бог показав з самого початку. Тому Бог тут чесний, відданий. І ви запитуєте, чи можуть ревнощі бути рисою любові? Людської я не впевнений. Якщо ми говоримо саме про Божу ревність, що Бог є ревнитель, Бог є вірний, то ми бачимо, що Бог є суть, його єство – це є любов. Тому так, в Божому варіанті це рухається саме Божою любов'ю, Божою милістю, Божою відданістю. Тому бажаю вам, щоб ви ніколи не зраджували Бога, а навпаки завжди були йому вірні і завжди розвивалися, зростали в його любові. Отже, друзі, друге послання до Коринтян, 6 розділ, перший вірш. Що означає приймати Божу благодать надаремно? Цікаве запитання, що означає приймати Божу благодать надаремно. І перший вірш 6 розділу пише: Ми, як співпрацівники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали надаремно. Для того, щоб зрозуміти, що це таке надаремно приймати Божу благодать, нам потрібно розглянути весь 5 і весь 6 розділ. Чому? І ми не будемо зараз його перечитувати, але суть 5 розділу говорить про те, що Бог закликає людей бути з ним, бути вірними йому, і тому що прийде час, коли ми з'явимося перед Богом, і щоб, скажімо, одержати згідно того, що ми робили, як ми жили, добро робили чи зло. Бог дав нам завдаток духа, Бог дав нам мудрість, Бог дав нам силу, щоб ми зростали і зростали в ньому, в його силі і в його любові. Мало того, Він кличе нас до особливого служіння. Він називається служіння примирення. І ось ці слова в 5 розділі дуже гарно описуються в 17 вірші далі. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось повстало все нове. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхніх переступи, і доручив нам слово примирення.
Отже, ми, посли від імені Христа, і тому наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не визнав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Ось, друзі, весь п'ятий розділ закликає, по суті, до цього. Ми маємо перед Богом відповідальність, і Він зробив нас служителями примирення, сам померши за наші гріхи, щоб ми в ньому були праведністю. І ось шостий розділ, перший вірш і зразу каже: ми, як співпрацівники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали надаремно. Що це означає? Те, що зробив Господь заради вас, і те служіння, до якого вас покликав, щоб воно не було даремно, щоб ця Божа благодать не була даремною у вас. І весь шостий розділ говорить про спасіння, яке Бог приготував, про любов і лагідність в Святому Дусі, про праведність і любов в Святому Дусі. Він говорить про силу, яку ми можемо отримати, і він каже про те, що зараз є день спасіння. Другий вірш прямо каже: «У сприятливий час я вислухав тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння». Тобто ось той час, коли ми маємо Божу благодать, і ми можемо використовувати її, зростати в ній. Далі говориться про те, що ми храм живого Бога. Ми є люди, які вибрані з-поміж інших, щоб служити Богові. Але люди, які відкидають цю благодать, ми можемо сказати, що вони приймають надаремно Божу благодать. Бог вибрав, Бог покликав, Бог дав. І люди ніби прийняли. Але потім з певним часом щось сталося не так, щось змінилося, і люди вирішили відкинути це. І тому апостол Павло і закликає: ми, як співпрацівники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали надаремно. Що означає прийняти цю Божу благодать надаремно? Це відмовитись від спасіння, від сили Божої, від місії, до якої кличе Господь, і жити так, як ти ніби, може, і не знаєш Бога, або знаєш, але не чуєш про те, що Він говорить до тебе. Тому, друзі, коли ви розумієте Боже спасіння, яке є в вас, коли ви приймаєте це спасіння, коли ви приймаєте служіння, до якого кличе вас Господь, коли ви бачите особливість, до якої кличе вас Господь, вас, вашої церкви, вашого розвитку в служінні, ніколи не нехтуйте цією благодаттю. Зростайте в Господі, служіть Господу, і нехай через ваше життя і ваше свідчення ще багато людей приймуть Господа як свого Спасителя і також зростають в цій благодаті. Тому живіть в Божій благодаті і зростайте в Божій благодаті. І нехай ця благодать буде особливим благословенням для кожного з вас. Як розрізнити, що Бог відкриває двері, чи це просто випадковість? Ну, дивіться, найперше, на що я хочу звернути увагу, і це дуже важливо, Бог завжди відкриває двері, які узгоджуються з Його Словом. Бог ніколи не каже те і не відкриває тої волі, яка протирічить Святому Письму. І ми бачимо ці випадки дуже часто. Бог каже, якщо не вірять Писанню і пророкам, то і якщо мертві воскреснуть, не повірять. Тобто дуже важливо, що Бог завжди відкриває ті двері, про які він казав раніше. І істина Божа завжди зрозуміла. Багато людей, віруючих щиро, люблять запитати: Боже, яка твоя воля щодо цього питання? Так Бог вже дав чітку відповідь. Нічого нового він не скаже. Так, можливо, якісь особливі обставини, але Бог чітко сказав, як має бути, що є Божа воля, добро, приємність і милосердя. Цікаво, що саме про двері, от я для себе подивився, знайшов цікавий вірш в Біблії, книга Псалмів, Псалом 118, і вірш 19 каже: «Відчиніть мені брами істини, щоб мені увійти ними і прославляти Господа. Це Господня брама, що нею входять праведні». Цікавий момент. Для чого потрібні для псалмиста двері або відчинити брами істини, щоб увійти і ними прославляти Господа? Ось найперше значення, яке Бог точно хоче, щоб було. Божа воля приносить мир навіть у невизначеності певній. Тобто часто так буває, що людина може до кінця не розуміти, що відбувається, але вона має мир Божий і впевненість в тому, що Господь з нею поряд, Господь її веде і благословляє, і підтримує, тому що Господня воля завжди приносить мир. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ і 15 вірш написано: «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні». Ось, друзі, що дуже важливо – мати мир Божий, що би не відбувалося. А ми бачимо, що й тоді, і зараз часи дуже непевні і часи дуже непрості. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу, це перше послання апостола Павла до Коринтян. І ми з вами подивимося 14 розділ і 33 вірш пише: «Тому що Бог не є Богом безладдя, але миру, як і по всіх святих церквах». Ось тут говориться в контексті відносин порядку в церкві, але в той же самий час ми бачимо, що цей порядок є і в житті людей. Бог діє не всупереч своєму слову, не всупереч своїй волі. Один раз так, інший так. Багато людей чомусь свої власні бажання, своє життя переносять на те, як Бог діє. Насправді ми бачимо, що Бог діє не так. Ще один цікавий момент: Бог підтверджує своє провадження через людей і обставини. Не тільки через своє слово, не тільки через особливе відкриття, але й через те, що відбувається навкруг. Якісь обставини, якісь люди. Уважно слухайте, що говорить Бог через людей, через події, які відбуваються навколо. І бачите, відкривайте очі і дивіться на Божу мудрість.
Коли двері відкриті, як ви запитали, що це означає, чи Бог відкриває двері, чи це випадковість. Коли двері відкриті, це не означає, що завжди буде легко. Апостол Павло дуже часто про це говорив і писав, що двері широко відчинені для нього були, але він мав і багато противників, які протистояли йому. Божа воля була, щоб він йшов проповідував, щоб він йшов служив, але й через те він описує, що його били, він страждав, і камінням побивали, в'язниці садили. Але він прославляв Бога, тому що він розумів, що Божа воля в його житті найперше, і він мав мир в серці. Пам'ятаєте випадок, коли він сидить в в'язниці, закутий в кайдани за слово Христа, ще з одним учнем. Але вони що роблять? Вони не нарікають, вони не жаліються, вони співають і прославляють Бога. І коли стається землетрус, і двері, написано, як в'язниці відчинилися, то інші в'язні теж не втекли, вони слухали апостола. Ось яку силу мають відкриті двері Божої благодаті. І ще один момент. Випадковість не має духовної мети, а Божі двері завжди ведуть до зростання. Тобто, коли випадковість стається, це, так буває іноді, обставини зійшлися, все інше. Але й те, що веде Бог, і те, що Бог відкриває двері, вони завжди ведуть до конкретних цілей. Ми знаємо, і написано в Біблії, що тим, хто любить Бога, усе сприяє на добро, на благо. І якщо випадок веде до глибшої довіри Богові, до відносин з Богом, це не випадок. Це воля Божа, це його мудрість, це його відкриття. Я ще раз, як розрізнити, що це Бог відкриває двері, чи просто випадковість? Читаючи Слово, молячись, будуючи відносини з Богом, ви будете бачити, як Бог веде, уважними до подій, які відбуваються. І що би не відбувалося, навіть якщо ви будете не впевнені в чомусь, завжди нехай мир Божий наповняє вас, тому що це є дуже і дуже важливо. Живіть з Господом щодня, зростайте в ньому, і нехай Божа благодать веде вас завжди через волю Божу, через мудрість Божу. Ще одне запитання від вас, друзі. Екклезіаста 7:16. Не будь надто праведним. Як це зрозуміти? Ну, давайте подивимося з вами, як пише конкретно текст. Книга Екклезіаста, 7 розділ і 16 вірш пише. Тож не будь надто справедливим і не вважай себе дуже мудрим, для чого тобі себе нищити. Знову ж таки, тут ніби все зрозуміло. Не будь занадто справедливим і не вважай себе дуже мудрим для себе, для чого тобі себе нищити. Тобто, тут можна зрозуміти, якщо читаючи лише цей вірш, це так, що не коли ти бачиш, що тільки ось так і не інакше, не впирайся, щоб не нищити себе, коли нікому це, можливо, не потрібно. Можна і так зрозуміти. Але я пропоную, щоб ми трішки глянули на контекст. Ну, давайте, до прикладу, цей розділ, але з 8-го вірша почнемо читати і будемо поступово читати далі.
Кінець справи кращий, аніж її початок, як і терпеливий кращий від зарозумілого. Не поспішай своєму духові впадати в гнів, адже гнів міститься в серці нерозумних. Не нарікай, мовляв, чому колишні часи були кращі від сьогодення, адже ти ставиш це питання не від мудрості. Мудрість не гірша, ніж спадщина, і завжди в пригоді для тих, хто бачить сонце. Адже перебувати під покриттям мудрості, як жити під захистом грошей. Проте користь від знання ще й в тому, що мудрість дає справжнє життя тим, котрі нею наділені. Придивись до Божих учинків, хто може використати те, що він викрив. Випростати, перепрошую, те, що він викривив. Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай, як те, так і все інше допускає Бог. Для чого ж щоб людина не журилась, що буде після неї? Я всього надивився протягом свого марнотного життя. Траплялось, що праведник гине у своїй праведності, а буває, що нечестивий живе довго, хоча залишається нечестивцем. Тож не будь надто справедливим і не вважай себе дуже мудрим. Для чого тобі себе нищити? Не ставай злочинцем і не будь нерозумним. Для чого ти мав би передчасно померти? Добре, коли ти тримаєшся чогось одного, проте іншого не випускай зі своїх рук, бо хто шанує Бога, тому пощастить в одному і в другому. Мудрість додає мудрому більше сили, ніж заступництво 10 можновладців, що в місті. Адже немає в світі настільки праведної людини, котра б чинила б лише добре і не грішила. Зауважте цікавий момент, який випливає з контексту цього, що ми прочитали. Взагалі можете весь цей розділ прочитати, помолитись, подумати над ним. Але з контексту ми бачимо цікаву річ. Людина, яка дійсно мудрість має від Бога, вона розуміє і бачить своє життя. І вона бачить, що й вона може згрішити. І ось людина, яка занадто справедлива, як тут ми з вами читали, і вважає себе дуже мудрою, вона починає себе нищити за свій гріх і за свій злочин, який вона вчинила проти Бога. Але Біблія пише, що в житті так буває, і тому краще покаятись, прийти до Бога, аніж в цій справедливості, своїй мудрості власній нищити себе і, скажімо так, приносити собі шкоду, картати себе. Біблія дає простий висновок. Прийди до Бога, покайся, і Бог прийме тебе і простить твій гріх, і далі живи і насолоджуйся життям. Тому ось тут дуже важливо бачити Божу благодать і Божу милість саме в цьому. Тому, друзі, не будьте занадто справедливими до себе, не вимагайте від себе того, що не може зробити жодна людина. Коли ви згрішили, приходьте до Господа, який здатен простити і очистити вас, і нехай Божа мудрість і Боже прощення і Божа милість завжди діє в вашому житті.
Як не перетворити молитву на список побажань до небесного сервісу доставки? Я тут запитаю, напевно, так, поставлю ще питання інше, щоб краще це відповісти на це або зрозуміти. Що вам важливіше, ваш співрозмовник чи те, що ви можете від нього отримати? Ось, друзі, буде в чому суть питання. Коли молитва – це не просто інструмент, де ти можеш щось просити. На жаль, багато людей сприймають молитву як інструмент через те, що вони можуть тільки щось попросити. Ну, до прикладу, щоб краще в цьому розібратися, відкриваємо разом з вами Євангеліє від Матвія, 6 розділ, і подивимося на молитву Господню, те, як Господь вчить молитися. Заважте, він там каже багато слів з 5 вірша, і коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, і продовжує, а далі він каже про молитву Господню, Отче наш, 9 вірш і далі. Тому моліться отак: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Заважте цікавий момент. Тут не тільки прохання, а тут поклоніння Богу, тут визнання Бога, прославлення Бога, тут прохання про хліб насущний, і тут прохання про провини, прощення провин, але і про обіцянка про те, що і ми прощаємо. І тут прохання до Бога дійсно вести в Його правді, в Його милості і допомогти пройти випробування і спокуси. Друзі, якщо ви маєте Господа як свого друга, як свого Спасителя, з ким ви будуєте відносини, то молитва буде тим інструментом, завдяки якому ви можете спілкуватися з Богом. Кожен раз, ну, до прикладу, уявіть собі, що у вас є людина, яка вам дуже дорога, і вона десь далеко. І ви виходите з нею на зв'язок, Skype, Zoom, ще через будь-які інші варіанти, ви дивитесь з людиною, ви спілкуєтесь. І ви знаєте, що ця людина може вам допомогти. І уявіть, що кожен раз ви будете казати: дай, допоможи, мені потрібно. Як скоро ця людина захоче перестати з вами спілкуватися, відчує, що ви тільки користуєтесь нею. Але знову ж таки, ця людина готова вам допомагати, але вона хоче, щоб ви мали добрі відносини. Зауважте, те, що Господь хоче нам дати, це спасіння найперше. Тому, коли ви приходите до Нього, пам'ятайте, що Господь – це особистість, яка чекає вас, яка хоче з вами будувати відносини, яка хоче подарувати вам спасіння. І Він готовий давати відповіді на ваші запитання і допомагати вам. Але найперше Він чекає живих взаємин з ним. Тому будуйте з ним взаємини, і тоді ваша молитва ніколи не буде перетворюватись на звернення до служби небесної доставки. А це буде інструмент, який допоможе вам будувати міцні взаємини з Богом, і Боже благословіння буде виливатися на вас щодня.
Друзі, на цьому наша програма добігає свого завершення. Тож бажаю вам всім Божого благословення і Божої мудрості, і Божої сили, щоб Господь завжди був живим в вашому житті. Поставте, будь ласка, ваші вподобайки, ширте нашу програму, ставте ваші запитання, пишіть ваші коментарі, і ми будемо разом розвиватися, досліджуючи Слово Боже. Нехай Божа мудрість, нехай Божа благодать буде сьогодні і кожного дня з вами.